Я псячою мовою не розумію.
Вся?
Не розумію псячою мовою. Ми ж могли з вами це нормально, як цивілізовані люди вирішити.
Так розумієте.
Я не розумію, ви приїжджаєте до мене і що своє свинособаче до мене хочете? Так, блядь, ну треба ж нарізати дупля в конце концов.
Так вы нарежьте дупля и вызывайте соответствующий тариф. В чем проблема? Поездка уже отменена.
Да, потому що я її отменила.
Ну все.
Потому що е, такі рогалі, як ти, не можете отменити. Ви зі мною говорити українською ви не можете, тому що у вас челюсть може не так устроєна. Та ви русский, ви русский?
Первое. Нет, я одессит.
Русский?
Одессит.
Який одесит? Оде- Одеса це де знаходиться?
Одессит. В Украине.
В Україні?
Да.
Так а чого ви тоді не українською розмовляєте зі мною?
Прочитайте десятую статью Конституции.
Вам, вам Конституція каже, що...
Да.
Боже, та давай вже уйобуй отсюда, чесно. Ну, ну, от.